Вітаю! Мене звати Рукавіцина Катерина, я лікар-пародонтолог клініки Lumiere. Сьогодні хочу вас ознайомити з таким девайсом, як іригатор. Розкажу вам, що це таке, навіщо його використовувати та кому він показаний. Існує два типи іригаторів – стаціонарні та портативні. Портативні – це сучасні іригатори, вони дуже зручні у використанні, адже мають невеликий розмір і їх зручно брати з собою. Іригатор ProOral має три режими та три насадки. Це звичайна насадка, також є насадка для язика та насадка ортодонтична, яка за допомогою щетинок допомагає вичистити сам брекет. Стандартні видаляють бактерії з глибоких міжзубних проміжків, вздовж лінії ясен та із пародонтальних кишень, масажують та стимулюють кровообіг ясен, підходять для очищення ортодонтичних апаратів. Ортодонтичні призначені для очищення ортодонтичних апаратів. Клінічно доведено, що іригатор має значно більшу ефективність при очищенні брекетів порівняно із зубною ниткою. Насадка для очищення язика. Призначені для видалення бактерій та залишків їжі. Усувають одну з причин неприємного запаху з роту. Масажують та стимулюють тканини язика. Потужний пульсуючий струмінь води 1400 пульсацій за хвилину. Три режими роботи – нормальний, м'який та пульсуючий. З LED-індикацією дозволяють вибрати оптимальний тиск води. Резервуар для води обсягом 150 мл, бездротова індукційна зарядка для зручності застосування. Насадка обертається на 360 градусів для легкого доступу до будь-якої ділянки ротової порожнини. Зручна зміна насадки натисканням кнопки. Двоххвилинний автотаймер. Водонепроникний дизайн. Низький рівень шуму. Іригатор – це пристрій для видалення з міжзубних проміжків, а також ортопедичних і ортодонтичних конструкцій, залишків їжі, а також частково м'якого зубного нальоту. Також іригатор має функцію масажу ясен, а це дуже важливо для пацієнтів з захворюванням пародонту. Іригатор гарно підійде для пацієнтів з брекетами, з ортодонтичними та ортопедичними конструкціями, а також для пацієнтів з захворюваннями пародонту. Пам'ятайте, що іригатор не замінить зубну щітку та йоршики, а є лише гарним доповненням до щоденної гігієни.